Всім привіт! Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні будуть у нас Мерседеси Спринтери. Ось так от їх стоїть куча, куча спринтерів на сьогодні. Знаходимось в Німеччині. Ну, всім гарного перегляду. І погнали по цінам. Так, Спринтер 316, дизель, 18 рік, 109 тисяч пробігу. Ага. 109 тисяч пробігу, 23 900 євро коштує. Він у нас ось такий, напевно, холодильник. Ну, це не точно. Щось схоже. Нова гума ззаді стоїть, спереді теж в гарному вигляді цешечка. Так, ціленький, гарнюлій. Йдемо далі. Рік випуску і ціна. Так, Mercedes Sprinter 316, 18 рік, 92 тисячі пробігу, 2,2, дизель за 24 900 євро. Нова гума стоїть спереді у нас Continental, дивіться, зовсім нова. 16 цешечка. Ось так він виглядає. Ціленький, гарнюлій. Іржі майже не бачу. Не знаю на що, от це на якось фірмі були автомобілі. Ось так ось це воно все виглядає. Йдемо далі. Зараз дійдемо до ось тих самі цікаві. Mercedes-Benz 316, 18 рік, 128 пробігу, дизель на автоматі, 2,2, 22 900 євро. Гумі Габеля. Ось як вам різниця, так? Одна і та ж стоянка, тут нова гума стоїть. Ну, може, ще не поміняли, тут все ціленьке, майже не бите. Є царапина. З цього боку, дивіться, гума нормальна. Ось так ось. Ось так ось виглядає все воно. Так, йдемо. О, оце от саме цікаве. Оце апарат Mercedes Sprinter 516. Це у нас на повному привіді. Звичайна оптика, бампер не в колір. Колір такий прикольний. Напевно, це повний привід у нас. Гума більш-менш. Goodyear.
Так, 20 рік, 121 пробігу, дизель 2,2, 29 900 євро коштує автомобіль. Так, він ціленький. Тут у нас, що у нас тут? Сидіння шкіряні, на механіці він у нас. Прикольний, прикольний, він на спарка. Ззаді у нас. Так, все ціленьке, бачите, яка гума. Прикольно. Мішлін стоїть. Так, ціленький. Нічого немає, має фаркоп. Ні, ось є якась м'ятинка, то ерунда. 516. Прикольний на спарка. Спринтерок, так? Я знаю, що вам такі подобаються автомобілі на шкіряні сидіння. Блін, прикольно. Перфорації не хватає там, так? Так, Mercedes-Benz біленький. Біленький, біленький, дивіться, який гарнюлій. Так. Що у нас тут? Парктроніки, бампер не в колір. Тут щось пішло не так. Так, Goodyear, всесезонна гума стоїть у нас. Дизель, так. 317 турбодизель, CDI. Кастен. Так, 20, блін, не бачу, 23 рік, 44 пробігу. Блін, так зроблено, що й не видно, ніфіга. 44 пробігу на механіці, напевно, не бачу. 32 900 євро. Зараз ми подивимось. Механіка, ні, він у нас на автоматі. На автоматі сидіння звичайні, кермо з пластику, мультируль. Так, ззаді у нас теж Goodyear стоїть. Всесезонна гума, він ціленький. Зовсім нічого немає, спринтер. Дивіться, який 317. Ззаді зовсім все ціленьке, іржі немає. Тут теж нічого немає, все чітко. Вообще клас. Клас, клас, клас. Гарний варіант, дуже гарний. Дивіться, який він ціленький. Так, що у нас тут? А я щось не зрозумів, що різна гума стоїть. А, да, оце да, хтось втулив. Придурки, блядь. Це, мабуть, запаска стоїть, скоріше всього. Так, як він ціленький, все. Гума тут у нас стоїть. Барум. Барум, барум. Так, тут ось так оце виглядає все так по-дешевому. Щось не звідти. Це у нас офіційний дилер Mercedes. Так, Sprinter 317 CDI, 23 рік, давайте з цього боку. Блін, сонце. 45 пробігу на автоматі. Так, за 33 900 євро.
Біленький, має парктроніки, бампер не в колір. Ціленький, оптика звичайна. Goodyear гума стоїть у нас. Ціленький дизель. Так, сидіння з тканини. На автоматі він. Мультикермо, хоча б шкіри обтянули. Тут все ціленьке. Ззаді теж у нас Goodyear гума стоїть, все ціленьке, іржі немає. Ну, іржі ще рано. Ось так ось все виглядає, все ціленьке, порожок весь цілий. Тут щось є небагато. Тут є вмятина. Задня дверка. Ось тут ось. Нездорово, но є, бачите. Так, Goodyear гума. Так, у нас сьогодні жарко, градусів 35, напевно. Телефон перегрівається і вирубається. Ось така фігня у нас. А, ну я вам казав, 33 900, так він коштує. Йдемо далі. У нас їх дуже багато ще. Так. Mercedes-Benz Sprinter 317 CDI. 23 рік, 34 пробігу, дизель на автоматі, 2 літри, 33 900 євро стоїть. Має парктроніки, звичайно. Оптика, Goodyear. Гума всесезонна стоїть у нас. Тут у нас звичайні сидіння. Так, він ціленький, в принципі. По бокам все ціле, Goodyear теж гума ззаді. Ой, вибачаю щось. Погода. Тут має царапини, 23 рік, ну, возили, це ж не за хлібом їздити автомобіль, так? Goodyear гума стоїть у нас, тут є царапини на цьому пластику. Ну, це ерунда все. Все воно міняється. Так, ну так все воно виглядає. Ціну я вам казав, так? За 33 900. Ось такий спринтер. Йдемо далі. Спринтер. Так, це у нас спринтер 6 місць. Має парктроніки. 316 CDI, 19 рік, 100 тисяч пробігу, дизель. На механіці, напевно. Зараз подивимося. 27 900. Окуляри не одів. Колір металік у нас класний. Континенталь гума літня стоїть. Цешечка. 6 місць. Так, він у нас на механіці. Бо окуляри не одів і не бачу ніфіга. Так, отак ось вам буде видно, так?
Гума процентів, ну, максимум 50 залишилось. Має фаркоп. Ось таке скло все ціле. Ніяких пошкоджень не бачу, іржі теж немає. Ну, він ще свіженький. Ось тут ось пошкодження є. Бачите, царапини до ґрунта. Ось так ось він виглядає. За 27 900 євро. Так, офіційний дилер. Йдемо далі. Спринтер 316, теж шестимісний. 20 рік, 97 пробігу, 2,2, 24 900 євро. По коробці зараз скажу, бо там не видно. Літо у нас, Континенталь стоїть, він на механіці у нас. Ось так ось виглядає. Кермо з пластику. Тут у нас ціленьке все. Тут у нас стоять сидіння. Три спереді, три ззаді. Нові гальма ззаді стоять. Порожик має пошкодження незначні. А так все ціленьке. Все гарнюля. Спринтер. Всі бажають спринтера. І тут ось, бачите, є пошкодження. Всі бажають спринтер, ну коштує він як самоліт. Так. Цей у нас за 24 900 спринтер коштує. Йдемо далі. Черненький спринтер у нас. Спринтер 315. 22 рік, 74 пробігу. Дизель 29 900. Зараз скажу. Має парктроніку, звичайну гуму. Так, гума у нас Michelin стоїть. Зимня. Так, механіка, мультикермо у нас. Отак ось він виглядає. Michelin стоїть, процентів 50 залишилось. Має фаркоп, ну, якісь незначні пошкодження. На фаркопі щось возили. Напевно, один раз. Ну, ось так. А тут все ціленьке. Ну, майже ціленьке ось. Видно вам буде чи не видно. І не видно вам так. А ну ось так ось видно. Якесь незначне пошкодження. А так все ціле. На механіці він у нас. Ліття. Ні, зимня гума стоїть. За 29 900. Йдемо далі. Ось такий ось Спринтер 214.
Тентований він у нас 20 рік, 23 тисячі пробігу. Так, 23 900 євро. Немає ні парктроніків, нічого. Спереді у нас гума у нас нова, ну він новий, що тут дивитися. Він новий. На механіці він. Мультикерма немає. Воно все нове, дивіться. Алюмінієві борти. Коротенький, він не дуже довгий. Nexen гума літня. Фаркоп. Ні разу не цепляли нього. Все ціленьке, все новеньке. Так, ось так ось. З цього боку спринтерок 23 900. Отак от. І маємо ще такий, тільки у нас є ще місце ззаді, щоб сісти. Спринтер 311 CDI, 18 рік, 59 пробігу, дизель, механіка. Так, 2,2, 23 900 євро. Гума у нас зимня стоїть. На механіці. Так і ось він. Тут ще ось місце є на 4 сидіння. Теж зимня гума, ну майже вже все в гумі. Ну, а так непогано виглядає, гарний автомобіль. Ой, вибачаюсь. Не насморк. 23 900. Йдемо далі. Спринтер у нас. Довга база, Максі. Максі база. Спереді має парктроніки автомобіль. Так. Гума Goodyear, 317 Спринтер, 23 рік, 61 тисяча пробігу. На автоматі 2 літри. Дизель 32 900 євро. Ось така ось у нас. Ціленький в максі-базі. Що тут у нас? Звичайні сидіння. На автоматі він мультикермо. Кермо з пластику. Шкірою не обтягнуто, можна було б і шкірою обтягнути за такі гроші. Так, ось така у нас гума. Goodyear. Все сезонна стоїть. Ну так, ціленький, має незначні пошкодження ззаді. Ляда ось у нас є пошкодження.
З вм'ятиною. Тут у нас все ціле, штіль. Тільки ось має пошкодження, бачите? Такі теж незначні, ну має. Ось так от виглядає він. Все сезонна гума стоїть у нас. За 32 900 коштує він у нас. Я повторююсь, щоб ви не забували. Ось такий ось Sprinter 317 CDI Maxi База. Парктроніки спереді має. Так, 24 рік, 53 тисячі пробігу на автоматі за 35 900 євро. Так, Goodyear гума у нас. Тут у нас, як завжди, нічого нового. Мультикермо. Ціленький, рівненький. Гума. Все, приїхали. Лисяки. Треба міняти. 317 CDI. Є незначні пошкодження по бамперу, по задньому. Це все воно. Це ж у нас він возить. Тут теж є пошкодження. Десь вони цепляються. Чи на одній фірмі їздили. Ось так ось виглядає він у нас. Тут палець, зазор. Щось незрозуміле. 35 900. Так, ідемо далі. Спринтер 317 CDI Maxi База. 23 рік, 62 тисячі пробігу на автоматі за 31 900 євро. Має парктроніки, звичайна оптика. Зимня. Ну це не зимня, це всесезонна гума, цешечка стоїть у нас спереді. Ага. Ну тут ні на що дивитись. Мультикермо. Мультимедіа маленька, маленький екран, теж всесезонна гума, все ціленьке, все рівненьке. З цього боку зовсім нічого немає. Спринтер 317 тут має незначні пошкодження. З цього боку дивимось. Тут у нас все рівненько, рівненько, рівненько. Все чітко, чітко, чітко. Ну, тут от є пошкодження. Тут от ось так от виглядає він. Спринтерок. Так, 31 900 євро у нас. Ось ми бачимо, де ми. Мерседес. Офіційний дилер. Так, Mercedes-Benz Sprinter. Maxi База 317. Має парктроніки спереді. Гума все. Приїхали. Дивіться. Лисяк. Щось пішло не так.
Тут у нас на автоматі він у нас. Мультикермо. 323 рік, 62 тисячі пробігу, 32 900. Тут все ціле, все рівненьке. А ну тут ось видно, щось клеїли. На фірму якусь працював він. Гума теж. Видно ниже. Кому цікаво, зупините, почитайте, що там на ресорі. Тут є пошкодження у нас. Як і на всіх спринтерах, ззаді тут є пошкодження на пластику. Ну тут теж, бачите, отут. От. Так що такий ось був спринтерок у нас. Mercedes-Benz Sprinter, 23 рік, 62 тисячі пробігу за 32 тисячі 900 євро. Ось такі сьогодні були у нас спринтери. Всім гарного дня, підписуємося на канал, коментуємо обов'язково. Пишіть, кому потрібна стоянка, я напишу, де вона знаходиться. Ну і всім гарного дня, до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!